Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні хочу запропонувати рецепт ось таких неймовірно смачних, дуже соковитих, справжніх святкових відбивних зі свинини. Був у мене свиний биточок приблизною вагою п'ятсот грамів, і я вже його ось порізала на шматочки і відповідно відбила. Ось такі в мене вийшли відбивні. Тепер потрібен мені буде ще майонез. В майонез я ще додаю сіль. Сіль за смаком, домашній у мене майонез. Сюди ж я додаю пів чайної ложечки сушеного часнику. І сюди ж додам ще чорного меленого перцю. І все добре перемішаю. Буду, відповідно, маринувати м'ясо. Я все добре перемішала, підготувала я собі вже тарілочку і ще потрібна буде мені силіконова кісточка. Беру м'ясо, спочатку два шматочки, і тепер буду змащувати добре майонезом, сіллю, часником та перцем. Звичайно, можна додати ще чогось, якщо хочеться. Але мені цього достатньо. Майонез у мене, я ще раз повторюю, домашній, на оливковій олії, смачний, тому, в принципі, мені цього всього вистачає. Перевертаю на іншу сторону. І з іншої сторони так само добре промащую. Причому так не жаліючи, щоб м'ясо промаринувалося. До речі, маринувати можна від півгодини і до ночі. Залишати в холодильнику, я маю на увазі на ніч. Але у мене сьогодні буде по мінімуму, тому я так щедро змащую добре. Так, беру наступні кусочки, викладаю зверху і знову промащую добре. Відповідно, знову перевертаю і промащу ще з цієї сторони. Я вже добре змастила і тепер залишу, як я вже казала, в моєму випадку на півгодинки, аби воно промаринувалося. Залишатиму я при кімнатній температурі. Якщо більше, ніж на півгодинки, тоді краще прибрати до холодильника. Тепер, відповідно, потрібно підготувати кляр. Яйця, до речі, яйця я брала прямо з холодильника, я вже розділила на білки і жовтки, жовтки поки що відставлю і з білками зараз буду працювати. Додаю сюди сіль. Сіль я додаю стільки, наскільки мені потрібен соляний кляр. У мене в моєму випадку це одна четверта чайної ложечки. І тепер міксером буду збивати білки до стійких піків. Ну, приблизно так, як на бисквіт.
Білки я вже збила ось до такого стану, що вони не випадають уже з миски. Починаю додавати жовтки. Поступово, по одному, по два, як виходить. Головне, щоб не всі відразу. І збиваю. Одну частинку додаю наступну. І таким чином потрібно ввести всі жовтки. Кляр я збила ось такої консистенції, ну, як я казала, як на бисквіт. І ще потрібна буде мука. Скільки муки? Оскільки у мене тут п'ять яєць, то на кожне яйце я беру одну столову ложку муки, але ложка така, звичайна, без гірки. І мука обов'язково має бути просіяна. Тепер частинками буду додавати у кляр і буду перемішувати. Ну, зручно мені робити це лопаткою. Ось так добре вмішую всю муку, вмішаю одну частинку і додам наступну, аби вмішати вже всю повністю. Кляр готовий, м'ясо в мене вже промаринувалося півгодинки, і ще потрібна буде додаткова мука для паніровки відбивних. Сковорідка розігрівається, налила я олію, причому олії так наливати треба трошечки більше, ніж зазвичай, ложечок п'ять-шість. І буду смажити відбивні. Шматочок м'яса спочатку обвалюю у муці, лишню ось так трушу, далі опускаю у кляр і викладаю на сковорідку. Відповідно, так само наступну у муку, так, щоб скрізь мука попала. Лишню отак струшу, далі опускаю у кляр, так добре у клярі обвалюю і на сковорідку. Відбивні я буду смажити на помірному вогні до золотистого кольору з обох сторін. Після того, як відбивні посмажаться, ось я собі підготувала вже тарілочку із рушничком, потрібно буде викласти на тарілочку, аби стік лише зайвий жир. Мої святкові відбивні зі свинини вже готові. Ось такі красиві вони виходять завдяки тому, що м'ясо ми маринували у майонезі. Вони виходять надзвичайно м'які та соковиті, плюс ось такий незвичний кляр, ну це справді дуже-дуже смачно. І ще хочу сказати, що ось такі відбивні готують у нас у Закарпатті, і саме ось в такому варіанті подають їх на свята. І оскільки деякий час я в Закарпатті жила, тому для основу От основу для свого рецепту я взяла саме із закарпатської кухні. Тому я обов'язково раджу спробувати приготувати ось такий варіант відбивних. Запевняю, що це просто неймовірно смачно. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні та прості домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.